Спорт сьогодні присутній у житті чи не кожної сучасної людини. Змалечку батьки привчають своїх дітей до фізичної активності, адже це неабияк важливо для здоров'я та розвитку людини. Для тих, хто обрав пов'язати своє життя з конкретним напрямком, існує безліч секцій, спортивних клубів, групових та індивідуальних занять. Керує їхньою роботою завжди людина з відповідною освітою та чималим досвідом. Ось, наприклад, Андрій Аскеров більшу частину свого життя займається волейболом. З настанням повномасштабного вторгнення чоловік став на захист рідної держави. Проте, отримавши поранення, був вимушений покинути службу та прийняв рішення відновити тренування для малечі Добропілля.
Коли я повернувся додому, мені реабілітологи порадили, кажуть, ну тобі треба займатися, треба прокачувати інші мишці, спину, как би, ну, для початку. Написав своїм, що відновлюємо тренування, зібралися усі, хто на той час знаходився в місті. І тобто, ну, проблем з цим немає. Місто пішло мені на зустріч, мені предоставили площадки, де можна було тренуватися влітку, взимку ми тренувалися в нашому спорткомплексі.
Покровчанка Ліна Слободенюк для себе обрала боді-фітнес. Дівчина професійно займається спортом, виступає на змаганнях різних рівнів та тренує інших. За її словами, якийсь час доводилося робити перерву у спортивній кар'єрі. Проте вона зрозуміла, що без тренувань не уявляє своє життя.
Війна повпливала, ну, важко морально, десь 2 роки я не виступала, тому що я виїжджала з цього міста. От, дуже мені було важко і хотілося виступати, але зараз я дуже ціню те, що я знаходжуся тут, зараз, у рідному місті, в залі, тому що тут я можу готуватися і дуже це ціную.
Про вихованців Артема П'ятихатки знають не лише на території Донеччини, але й далеко за межами країни. Все життя чоловік займається бойовим самбо та виховує справжніх чемпіонів. Ті, хто першими потрапив під наставництво чоловіка, вже давно виріс і сам став професійним тренером. А пан Артем продовжує набирати до своїх груп малечу та готувати їх до чергових змагань. Чоловік каже, результат його роботи – це гідні результати його дітей.
Як тренер я вважаю, що мої вихованці гідно представили Донецьку область та Україну. Я дуже пишаюся виступом моїх спортсменів.
А ось головною метою тренування дітей для Євгена Андрусенка з Мирнограда є дисципліна та спортивний дух у малечі. Чоловік як супроводжує юних кікбоксерів на змаганнях, так і успішно виступає сам. Навіть в умовах війни він продовжує навчати дітей та допомагати їм досягати гарних результатів на чемпіонатах.
Занимаемся детьми, Дети заняты, дети при деле. Тоже на данный момент до сих пор еще тоже принимаю участие в тренировках и всем.
Колектив телебачення КАПРІ вітає з Днем тренера усіх причетних. Бажаємо спортивного зростання, наснаги на нові перемоги та звершення. Звісно ж, аби якнайскоріше настала українська перемога та діти мали змогу активніше займатися і виступати на змаганнях усіх рівнів. Нехай спортивна кар'єра принесе ще більше нагород та вихованих чемпіонів.